Міжнародне агентство з атомної енергії співпрацює з обома сторонами війни в Україні, щоб якнайшвидше відновити зовнішнє електропостачання Запорізької атомної електростанції, яка перебуває під російською окупацією. Напередодні президент України Володимир Зеленський повідомив, що ситуація на окупованій ЗАЕС стала критичною. Адже російські атаки заважають відновленню електропостачання, яке необхідне для охолодження реакторів і запобігання розплавленню. Уже сьомий день і раніше, до речі, не було такого. Аварійна ситуація на ЗАЕС. Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго, зазначив глава держави. За його словами, Україна має інформацію, що один із генераторів вийшов із ладу, оскільки росіяни через обстріли перешкоджають ремонту ліній електромережі до станції та відновленню базової безпеки. І це загроза для всіх абсолютно. Ще жоден терорист у світі не дозволяв собі робити з атомною станцією те, що робить зараз Росія. І правильно, щоб світ не мовчав. Провів нараду з військовими із Міненерго. Я доручив уряду, Міністерству енергетики України разом з Міністерством закордонних справ привернути увагу світу максимально до цієї ситуації, наголосив Зеленський. Як відомо, у разі повторної втрати електропостачання на Запорізькій АЕС до розплавлення активної зони може залишатися близько двадцяти семи годин. У разі аварії радіоактивна хмара може накрити не тільки Україну, а й Кубань, Польщу та країни Балтії. Своєю чергою експертка з ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна в інтерв'ю обоз крапка ю а пояснила, що поки станція під'єднана до об'єднаної енергосистеми, вона має змогу споживати електроенергію для власних потреб, роботи систем безпеки та насосів. Однак у разі втрати зовнішнього живлення може статися серйозна аварія, подібна до тієї, що сталася на Фукусімі, коли відбулося розплавлення активної зони. Але після Фукусіми на ЗАЕС на випадок втрати зовнішнього енергопостачання встановили резервні дизель-генератори, які здатні знімати з реакторів тепло. Однак заковика в тому, що при кожному реакторі є ще шість приреакторних басейнів витримки, в яких міститься відпрацьоване паливо, не рахуючи сухого сховища, де паливо в контейнерах. Саме тому для того, щоб системи безпеки працювали, потрібне зовнішнє енергопостачання. Згідно з нормативами, дизель-генератори повинні мати запас палива на десять днів. Скільки на ЗАЕС реально, я не знаю, сказала Кошарна.
Експертка каже, що примусити Росію підключити Запорізьку атомну електростанцію до української мережі треба через знищення трансформаторів на окупованій території. Вчора міністр закордонних справ Андрій Сибіга зустрічався з гендиректором МАГАТЕ, обговорювали ситуацію на ЗАЕС. І вперше прозвучала ідея технічного управління фахівцями МАГАТЕ ЗАЕС. Оскільки Росія не виконує резолюції по деокупації, там багато вже було і ООН, і Генеральна конференція, і Рада керуючих МАГАТЕ, нагадала вона. На її думку, росіяни кажуть Гроссі, якщо ЗАЕС буде приєднана до російської енергосистеми, це надійно, це стабільно, це знімає загрози і таке інше. Кошарна вважає, що найкращі санкції, і щоб тиску не було, це влучити в трансформаторні підстанції, які побудували з новою лінією від Мелітополя. Це Молочанськ, Мелітополь, Генічеськ і так інше. Влучання такі вже були в червні, але відновили вони ці трансформатори. Так треба влучити, як в ТЕЦ в Білгороді, щоб до фундаменту. Тому я вважаю, що не треба так слухати російські ІПСО, щось таке там в Guardian було про Фукусіму. Не можна порівнювати умови фукусімської аварії з землетрусами, коли не працювали дизель-генератори. І ситуацію з дизель-генераторами, коли стільки часу вже блоки перебувають в холодному зупині. Така стратегія має бути, додала вона.